На війні загинув закарпатець Володимир Гавріш. Це сталося першого травня поблизу селища Білогорівка Луганської області. двадцятип'ятирічний чоловік загинув внаслідок аварії в Хустському районі. Подія сталася близько опівночі. Три боєприпаси знайшли у Мукачівському районі під час обробки поля. п'ятдесятирічного жителя Мукачева затримали поліцейські за підозрою у збуті боєприпасів. За скоєне чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі. П'ятьох чоловіків, котрі намагалися незаконно перетнути кордон з Румунією, затримали прикордонники. Понад сотню антидронових рушниць виготовив та відправив на фронт разом з колегами мукачівець Сергій Герасимюк. Перший прилад зібрали у травні минулого року. В ціну закладають лише вартість деталей. Про ідею виготовляти антидронові рушниці Сергій розповів нашим колегам. Близько сорока людей долучилися до арт-пікніка у ботанічному саду Ужгородського національного університету. Це жителі міста та переселенці. Учасники обкопували кущі та дерева, чистили клумби та садили квіти. Наприкінці заходу зробили пікнік. На війні загинув закарпатець Володимир Гавріш. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Чинадіївської селищної ради. Там написали, що Володимир Гавріш народився двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять другого року. Загинув першого травня цього року поблизу селища Білогорівка Луганської області. У військового залишилися бабуся та сестра. Вічна пам'ять і слава герою. двадцятип'ятирічний чоловік загинув внаслідок аварії у Хустському районі. Подія сталася близько опівночі. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан. За її словами, двадцятип'ятирічний водій автомобіля не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та зіткнувся з деревом. Окрім поліцейських, на місці події працювали рятувальники, які витягували чоловіка з машини.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група, працівники якої провели першочергові слідчі дії і встановили попередні обставини цієї аварії. Наразі нам відомо, що водій автомобіля ВАЗ, рухаючись в напрямку села Сокирниця, не впорався з керуванням і з'їхав у кювет, де вже зіткнувся у подальшому з деревом. За кермом цієї автівки перебував двадцятип'ятирічний мешканець села Крайниково, який від отриманих травм загинув на місці події. Всі ці відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зараз у справі триває досудове розслідування і буде проведено ряд експертних досліджень, які допоможуть встановити всі об'єктивні обставини, за яких сталася ця аварія.
Три боєприпаси знайшли в Мукачівському районі минулої доби. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що три мінометні міни калібром вісімдесят два міліметри часів Другої світової війни знайшли працівники фермерського господарства під час обробки поля біля села Нижній Коропець Мукачівського району. Піротехніки транспортували боєприпаси на військовий полігон, де їх знищили.
п'ятдесятирічного жителя Мукачева затримали поліцейські за підозрою у збуті боєприпасів. Про це повідомили на фейсбук-сторінці поліції Закарпатської області. Там написали, що правоохоронці отримали інформацію про наміри чоловіка налагодити постачання зброї і боєприпасів на Закарпатті. Вони встановили орієнтовний час зустрічі підозрюваного з клієнтом та затримали його другого травня одразу після збуту боєприпасів, замість яких підозрюваний отримав гроші. З місця події слідчі вилучили речові докази, півтори сотні набоїв до автоматичної зброї та гранату Еф один із запалом. Підозрюваного правоохоронці помістили до ізолятора тимчасового тримання. За фактом незаконного поводження з боєприпасами та вибуховими речовинами у поліції відкрили кримінальне провадження. Найближчим часом затриманому повідомлять про підозру та оберуть запобіжний захід. Слідчі клопотатимуть про тримання його під вартою. Наразі оперативники встановлюють походження вилучених боєприпасів. За скоєне затриманому загрожує до семи років позбавлення волі. П'ятьох чоловіків, котрі намагалися незаконно перетнути кордон з Румунією, затримали прикордонники минулої доби. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Мукачівського загону Леся Федорова. За її словами, затриманих відвезли до прикордонного підрозділу для з'ясування усіх обставин справи.
За сто п'ятдесят метрів від кордону військовослужбовці відділення Солотвино затримали жителя Херсону. Чоловік планував перепливати Тису. Серед його особистих речей прикордонники виявили закордонний паспорт, тисяча чотириста п'ятдесят доларів США та триста п'ятдесят тисяч російських рублів. Походження такої кількості російських грошей херсонець пояснив тим, що під час окупації міста він працював зварювальником та отримував заробітну платню від загарбників. Іншу частину коштів чоловікові передала його родичка, яка свого часу працювала в Москві. Ще одного плавця затримали прикордонники відділу «Ділове». Для цього буковинець заздалегідь спакував змінний одяг, особисті речі та документи у поліетилен. Крім того, на ділянці цього ж відділу прикордонники затримали трьох студентів київських вишів. Для незаконного перетину держрубежу юнаки обрали гірську ділянку, проте належного спорядження для високогірних мандрів не мали. Вирушаючи у гору, де все ще доволі високий сніговий покрив, шукачі пригод не взяли із собою навіть теплого одягу.
Мукачевець Сергій Герасимюк близько року виготовляє антидронові рушниці. Каже, така ідея виникла на початку повномасштабного вторгнення.
Ми виконували пусконаладку тут системи по детекції дронів. Вони стояли тут в нас по місті, ці сенсори, ми то, то зробили, воно передалося на схід. В принципі, детектувати дрони ми знали, а, а треба було вже щось якось <laughs> їх і <clears throat> впливати на них. Не буду казати, чию рушницю ми розбирали, вивчали, як воно це. Спробували, це було десь травень місяць. Влітку вже в мене була своя перша така зібрана рушниця. Пройшли всі етапи, там навчились на помилках, щось спалили, щось не так зробили.
І, в принципі, десь в жовтні виникла ідея робити це масово, тому що попит тільки зростав.
Сергій Герасимюк розповідає, рушниці виготовляють троє людей, роблять це у його кабінеті.
Це все виробництво від і до контролюю я, там такі роботи, як там пайка, щось таке, то там не, не, не потрібно знати весь процес, щоб виконувати якусь його частину. Двоє-троє, отак, от, це всі, це всі, що, що, що працюють. Тобто один є, взагалі приходить там тільки таку роботу, він там акумулятори паяє таке, а взагалі двоє весь процес. Зараз я прийшов, там чотири рушниці тут готові стоять на відправку, це за вихідні. Хлопці зібрали, я зараз тільки маю їх протестувати, промаркувати, всі ці наліпки там, там. Зв'язатися з замовниками, взяти у них адресу, куди відправляти і відправити.
За словами Сергія, наразі вже виготовили більше ста антидронових рушниць.
сто двадцять це виготовлено ми стандартних і плюс, я не знаю, десь, десь сорок-п'ятдесят це те, що ми спостерігали комплектуючі, що люди самі збирали.
Сергій Герасимюк також розповів, що антидронові рушниці замовляють волонтери та військові.
Це ботанічний сад Ужгородського національного університету. Тут проходив арт-пікнік. Долучилася до заходу і переселенка Ольга Голубєва.
Я приїхала з Волновахи. Завжди мріяла тут помандрувати по Закарпаттю, але зараз так склалося, що я тут живу вже другий рік. От. І якось так праця із квітами, з землею дозволяє як упорядочити свої якби, думки, заспокоїтися. Ну, це завжди приємно <laughs> попрацювати. Ну, ось тут вириваємо бур'яни. Нам показали, що треба, ну, де бур'яни, де гарні рослинки. Вириваємо, облагораджуємо клумби.
Ужгородка Катерина Мікла також прийшла попрацювати у ботсаду.
Ми підготували землю. Спочатку ми е, забрали весь бур'ян, розчистили землю, ну, покопали і зараз будемо садити квіти. Тут не оплачують зарплати, оплачують, але маленькі. Тому ми маємо от, е, у свій робочий час приходити, допомагати, робимо, що можемо. От.
Я не обирав якби ділянку, для мене байдуже, яку роботу робити. Головне, щоб це приносило якесь задоволення собі і, і пользу суспільству. Ну, я люблю природу, і мені подобаються такі заходи, які е, прикрашають місто, можна сказати, наводять порядок і прикрашають місто. І волонтерські заходи – це як для душі, можна сказати, бо ну, ти не переживаєш ні за що, ні за час, ні за гроші.
Ну, і тебе ніхто не може з стресової якісь ситуації впігнати.
Територія ботсаду на вулиці Ольбрахта становить чотири з половиною гектари, розповіла лаборантка саду Марина Медяник.
Утримання ботанічного саду вимагає кропіткої, щоденної і пораз і важкої праці. Нам потрібні робочі руки, нам треба приводити в порядок територію, треба саджати квіти, треба за ними доглядати. І те, що сьогодні до нас прийшли люди, прийшли волонтери, це дуже приємно. Це велика допомога для наших працівників. Колектив у нас невеликий, маленький колектив. Волонтери покопали клумби, посадили квіти, обкопали нашу колекцію бузку. І багато роботи навіть все це не перерахуєш.
Влаштувала арт-пікнік Міжнародна організація з міграції, розповіла організаторка заходів психічного здоров'я та психосоціальної підтримки цієї організації Юлія Дуб.
Це такий інтеграційний захід для внутрішньопереміщених осіб і місцевого населення, щоб познайомитись, поспілкуватись за якоюсь спільною працею, щоб відчути, що ми корисними можемо бути чимось місту, отримати для себе задоволення. Тобто сюди прийшли ті люди, які відчувають цю гармонію якоїсь суспільно корисної праці, плюс свого естетичного задоволення, що ти там приводиш цю клумбочку до порядку. Що тут вона була заросша бур'янами, така якась неохайна, ще щось. Ти доклався і вже все стало красиво, впорядковано. І це допомагає впорядкувати і думки, і емоції.
За словами Юлії Дуб, попрацювати на клумбах прийшли близько сорока вимушено переміщених осіб та ужгородців. Після роботи на клумбах для учасників волонтери організували пікнік. Олександр Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.